Здорово! Розкажу вам свою історію. 8 років за кордоном, сам, без какой-либо, так сказать, помощи. Сам сюди приїхав, прожив 8 лет, що бачив, що чув, к чому прийшов, що в мене є, чого в мене немає. В подробностях дальше в відео.
Так.
Nie ma sprawy, sprawdzimy.
Кажи, що я, їбать, є.
А.
Вот, так довольний жизни своєю.
Так, ця ідея прийшла до мене на учобі, я вчився на повара і, короче, думаю, ну, пацани їздять на польських машинах уже по Україні, ну, теж хочу, поїду, зароблю собі гроші, короче, вот. Що я можу вам сказати? Кинув це все, мені вже там предлагали: залишайся у нас технологом, залишайся у нас там адміністратором, програмістом, там, залишайся у нас. Я кажу: ребят, хочу їхати в Польщу, капець, хочу купити машину. Все, все кидаю, короче. Їду в Польщу. Знайшов роботу на заводі Samsung, Вронки. 10 злотих на годину було тоді, 10,25. 12 часов робити, тиждень в день, тиждень в ніч. Що я можу вам сказати? Робота була монотонна. Слава Богу, процес був не самий важкий, але то, що робота була монотонна, ноги боліли, ці сапоги, ну фу, ну кажу. Условия, конечно, не найлучші. Хостел 4-5 чоловік в комнаті. Вот. На 12 часов роботи дається 15 минут перерыв. Що можна з'їсти за 15 минут, за 10? Я не знаю вообще. Я не знаю. Такое себе, конечно. Вот. Я так відпрацював 2 місяці, там, ой, 3 місяці десь відпрацював, кров із носа. Їхали тоді по біометрії на 3 місяці. Мене на границі ще питали, чуєш, каже, ти куди їдеш? Каже, поляк питає. Я кажу, я на закупи на 2-3 дня. <laughs> В итоге виїжджаю через 3 місяці. Ну, я тоді. Вот. Ну і все, я оцих перших 3 місяці відпрацював, не купив я, на жаль, машини, поїхав в Україну, кажу, бабуля, треба тобі поставити балкон, ну бо це вже розвалюється. Гроші потратив на балкон, от, вернувся в Польщу, і з цих пір у мене все закрутилося. Закрутилось настільки, що я вже тут просидів 8 років, пару раз ще виїжджав, ну от так от, короче, получилось, що машини я не купив. Машини я не купив до сих пор. Я коли вернувся следующий раз на 3 місяці, приїхав, попрацював на цьому заводі, підтягнув польську мову, думаю, треба кудись йти, десь двигатися, знаю вже польську мову трохи. От, почав міняти роботи. І з тих пір, як я уволився з цього заводу, я зрозумів, що я вже трохи знаю польську мову, можна йти десь далі. Я почав міняти роботи. От з тих пір в мене в житті почався, ну, такий піздець, я вам скажу, що, ну, навики виживаємості в мене піднялися в рази. В чужій країні, сам, без якоїсь помощі, там, без знайомих, без друзів, я там тащив, як тільки міг. Там. Денег нема на їжу, денег нема на житло, робота не подобається, отношения тут спорт, ну там такий, короче, треш уже був. Но, тем не менее, короче, покинув я цей завод, пішов помощником електрика, попрацював у поляків, потім в іншого українця попрацював помощником електрика. Мені це теж не подобається, грязна пильна робота, нестабільна зарплата якась була.
Потім я попрацював офіціантом, потім мене знайомий, я вже зустрів тут знайомого, устроїв мене на кухню. На кухні я зрозумів, що це мені не подобається, все-таки по професії я там повар, но це не моє, коротше. Вот. І я, коротше, з тих пір мене як закрутилася жизнь, я поміняв, боже, наверно, раз 20-25 я вам за 8 років поміняв роботу. Це вам не обманю, це вам так, як воно є. Там. В Жабки два рази працював, в Бідрьонки там, на складі одному, на другому, на третьому складі працював, на заводі, потім в таксі, стройка одна, стройка друга, стройка третя. Боже, вже не вспомню всього, але я вам скажу, що жизнь так закрутила мене і как би приїжджав всього лиш купити машину. Просто приїхав купити машину, в итоге зараз вже 8 років пройшло, ребят, машини немає, квартири немає, дівчини немає, родини якоїсь там немає. От сам по собі, от як було, як починав, так зараз і от осталося, тільки в трішки в кращих условиях живу. От, нічого такого сильно. Мільйонером теж не став, хоча були ідеї там ого-го, ого-го. Але, на жаль, то фантазії молодого парня наївного. Після десятків поміняних робіт, года так три назад я почав працювати в таксі. Чи, ні, года 4 назад я почав працювати в таксі. Uber, Bolt. Там в мене жизнь реально мене показала, наскільки низько можна опуститися, наскільки
Пошла жара. Значить так, я більш не хочу працювати в таксі.
сильно може бути важке життя. Побита машина. Там я зрозумів, що проблеми з поляками, бо нас тут не поважають, ні за що не тримають. Відношення ужасне. Так як я був водій українець, ну, возив поляків, то повірте, які тільки ситуації не були там.
Nie ma sprawy, sprawdzimy. Ja weźmę, wejdzie do sądu i my ogarniemy to normalnie.
І з ножами сідали, і поліція, і били, і угрожали, що в цій машині тільки не происходило. Куча долгів, во-первых, сама по собі робота неблагодарна, нестабільна зарплата. Ну, взагалі не раджу там ніколи працювати, якщо ви там в Польщі, тим більше. Вот, поэтому це, наверное, сама худша робота в моїй житті, яка була в Польщі.
I jesteśmy! Dzień dobry.
От, і я так відпрацював в режимі 2,5 года, я набрався долгів, у мене побита машина була, у мене були штрафи, проблеми з клієнтами. Я еле з того вам виліз, скажу. Коли ти один сам, тебе немає чоловіка, який би тобі сказав: "Дружище, кидай це все нахуй". Ну, таких не було. У мене були, знаєте, у мене були поляки під рукою, які мене підбивали. "Ти давай більше працюй, якщо що, ми тобі там позичимо грошей, щоб ти далі у нас працював, їздив на нашій машині". Ну, це було. Я був молодой наївний парень, я буквально хотів кинути таксі ще в першому, так сказати, в перший рік роботи в таксі, я ще вже казав, що хочу кинути. Но мене підбивали, та нормально все буде, працюю, я так просто втратив 2-2,5 роки свого життя і, на жаль, вийшов звідти ще й з долгами. Вот. Ну, я вам скажу, що да.
Самостійно, звісно, було важко з того вилізти, але якось вибрався, короче. І от пройшло спустя вже, так сказати, 2 года після того таксі, як я працюю на нормальній спокійній такій роботі, де немає цих там, знаєте, скільки наїздиш, стільки тебе буде в кишені. От обична стабільна зарплата. Ви знаєте, вернувся до того, спустя, от після таксі, вам скажу, вернувся до того, що в мене от було на самому початку, ну, в 2018 році. Зараз 26-й. І я вернувся до того, що в мене було в 2018-му. Це стабільна зарплата, стабільна робота та стабільне житло. І документи. От, тільки на кращих умовах. Чому? Тому що впевнений, що в мене будуть гроші, впевнений, що в мене є житло, що в мене будуть документи. Таксі того не вартувало, чесно. Я поняв, що в таксі, що відношення до нас максимально ужасне, неприятне. Вообще, ну, люди завистливі, люди на самом деле за кордоном наші теж завистливі. Поляки нас тут не поважають взагалі. Це я вам розказую зі свого опиту, тому що то, що я побачив в таксі, як до нас відносяться, навіть на цій роботі, де я зараз працюю, були ситуації, де там заходиш на роботу і тобі там сразу же прямим текстом кажуть: "Давай на Україну нахуй, туди". Кажу, бля, ну, короче, ну, вам вот така от ситуація, поэтому що я можу сказати з цього всього, ребят, не треба нікому тут довіряти, не треба тут нікому відкриватися, шукати собі брата, друга, сестру, ребят. Якщо ви сюди приїхали сам, я би вам не советував шукати, заводити якихось тут суперкласних друзей, комусь дуже сильно близько відкриватися. Почему? Потому що люди на самом деле дуже завистливі. Буквально кожний, блядь, раз, як я знайомлюся з українцем за кордоном в Польщі, перші два вопроси: де ти працюєш, скільки ти заробляєш. Мене вже ці вопроси просто заїбали, чесно. Заїбали. Кожний, сука, раз мене це спрашує. Зачем тобі така інформація? Я зарабатую собі на життя, я живу. Зачем воно тобі надо? От скажи чесно мені. Ну, мене вже заїбали ці вопроси просто. Вот. Що, ну, окей, там, чим займаюся, ну тут по-простому, тут, ну, працюю, все, пиздец. Вот. Полякам бажано взагалі нічого не розповідати, вони вам не друзі, повірте мені на слово, кажу, то, що я побачив із таксі, після таксі, там, начальство до мене було такі, ну, це, ну, не советую, ребят, они нам не друзья. Ми просто працюємо, розвивайтеся. Один мій хороший буде совет, ребят, що делать, да? 8 лет хаоса, в якому я прожив, мене привів до того, що чи був смисл взагалі міняти ці роботи раз 20-25, да? А чи був смисл? Я би посоветував зараз вам, якщо ви там тільки приїхали, чи ви не знаєте, що делати, знайти одну стабільну роботу спокійну. Неважно, яка там зарплата, мінімальна, чи висока, чи середня.
Хай вона буде, яка б та робота не була, но не стоїть її міняти, ребят. Поки ви працюєте, шукайте паралельно то, чим би ви хотіли займатися. Шукайте себе, чим би ви будете хотіли займатися, де би ви хотіли розвиватися, в якому керунку. Шукайте себе паралельно, поки ви працюєте. Тому що інакших варіантів у нас немає. Ми там живемо в чужій країні, треба платити за житло, треба платити за їжу, за госуслуги якісь треба теж платити. Поэтому тут самостійне доросле життя. І времени на себе на самом деле дуже мало, на жаль. Хтось працює більше, і коли ти працюєш там, да, 70-60% на роботі і 30-20% ти вдома проводиш, за яку ти платиш гроші хату. Ну, времени на саморозвиток дуже мало. Поэтому, ребят, не стреміться знайти ідеальну роботу, де в тебе там більше зарплати і менше времени. Не надо этого делать, потому що ви потратите свій час. А зачем шукати роботу, якщо можна займатися якоюсь своєю справою? Я вірю до сих пор, що я все-таки себе знайду. Чи це буде YouTube, чи це буде, не знаю, що це буде. Може, я буду механік якийсь класний, чи в мене буде якась своя автомастерська, але я до сих пор пробую знайти себе в чомусь. От зараз я пробую себе знайти в YouTube, може, я буду ділитися з вами роликами про життя в Європі. Може, я буду якимось стрімером, блогером, я не знаю, чесно. Поэтому я вам скажу таке. Не шукайте ідеальної роботи, бо її ніколи не буде. Хорошо там, де нас немає. Банально просто, но це так і есть. На самом деле это вот так и есть, и вот так вот. Поэтому шукайте просто то, що вам подобається в житті, і пробуйте розвиватися за кордоном. У нас є така возможность. Вот. І зараз 26 рік, машини в мене немає. Но я вам скажу, що через все те, що я тут побачив, через сотні робіт цих, через десятки цих робіт, да, трохи воно жизнь, оказується, не така і крута, як вона могла би бути, блядь. Чи стоило би мені остатися в Україні? Наверно, все-таки нет. Я би, наверно, якби щось можна було поміняти, я би все одно би, наверно, уїхав за кордон. Чи я би рекомендував би вам Польщу, може? Я би так не сказав, ребят. Якщо у вас є вибір їхати в якусь іншу країну, я би вам советував їхати в іншу країну, тому що, як мінімум, ну, сама Польща нас тут, понимаєте, на уровні політичному нас поважають, нас підтримують, ребят, но ми люди прості, і ти приходиш на роботу, коли тебе самі поляки кажуть тобі: "Давай, бать, на Україну сразу". Вот. Не буду тут проговаривати, самі знаєте. Поэтому давление со стороны народа, отношение до тебе неприятне. Вот. Условия тоже тут не лучші. Заробіток, вам скажу, тоже тут не найкращий. Вот. Но я вам скажу, що дякую і за те, що є.
Тому що деяких людей вже й немає, когось взагалі хтось не може з України виїхати. Дякуємо за те, що у нас є, пробуємо. Надо пробувати з того, що у нас є. Вот. В тих условиях, в яких ми живемо, на тих роботах, в яких ми працюємо, треба з того пробувати зробити конфету, так сказати. От. Нема тут сильно на що жалітися. Вот. Но якщо є можливість, да, я би, може, колись переїхав. Но чесно, я прийшов до того, що стоїть ли переїжджати з Польщі. Довго про це думав, бо дуже сильно устав, вже вимотався тут, вигорів 150 разів, ну, вигорання, кожен раз якісь вигорання, усталості, проблеми. І ти живеш в такому режимі, блядь, нон-стоп, нон-стоп, нон-стоп. Ти навіть забуваєш, зачем ти приїжджаєш з України, що ти сюди приїхав. Ну, чи в мене є машина? Так нема мене, я вже забув, що я хотів машину колись вообще. Зараз так дивишся на зарплату, ти сразу думаєш наперед, а куди я її потрачу? Куди піде ця зарплата, що мені робити далі, що можна зробити за цей год. Ну, ти вже, знаєш, ти розмишляєш, вже плануєш якось, навіть ці фінанси, вже починаєш якось серйозно реально включатися в цю жизнь, коли вже тебе тако помотало, блядь, зліва, справа, блядь, з усіх сторон тебе поміняли в цій країні. І ти вже такий трохи такий, ого-го, ого-го, і трошки починаєш вже голова включатися починається. Вот. Поэтому, що я можу сказати? Ребят, не опускайте руки, все буде нормально. Давайте подякуємо за те, що у нас є, яка б там важко, якби не було. Робота є, руки, ноги є, все є, здоров'я є. Повірте, є люди, в яких і немає того, що зараз у нас є. Поэтому, якщо ви себе теж не знайшли, не реалізували за 8 років, за 10 за кордоном, ребят, я считаю, що це все нав'язано обществом, вот это, що ти там должен, ти так довго, ти до сих пор не назбирав на квартиру. Ребят, кожний живе так, як він вміє, в кожного свій досвід, когось підтримували на початку, хтось без підтримки, хтось тут сам, хтось не сам. У кожного свої проблеми і, ребят, живемо так, як ми вміємо, поэтому ніхто нікому не обязан бути мільйонером за таке время, проведене за кордоном. Тим більше ми в чужій країні, і як живемо, як вміємо, так і живемо.
Кажи, що я, їбать, є.
А.
Вот, так довольний жизни своєю.